Постріл! Моя задача самим не літає і другим не даємо, збивати те, що літає, що кошмарить наших наші хлопці. Постріл! Єс! В той день вони так трошки утром зайшли, але була а Потім другий раз зайшли і так в наглу, два трохи далеко, а третій так гарно на мене йде. Вертольот К-52, який вартує 17 мільйонів доларів. Та і вирішили його приземлити. а він йшов і дуже близько зайшов то в радіус моєї ракети і зробили пуск. Єеес! Бл! Красава! А його і посікло, і він камнем. <риклад> так що земляємо б бетоном і Є! Є с Є! Ті хлопці, що були контужені, аж вони кричали. Кричали, матюкались, раділи, що хлопці спасіба, що дали їм за нас здачі. Красава! Дуже велика радість, ну звісно, бо коли бачиш, коли хлопці йдуть раня, несуть ті контужені і розказуєш, що трохи літо працював, то дуже великі емоції, коли посадили Ну Це, знаєте, як злітає ракета, наприклад, SpaceX. там, Красивий зльот там, все удачно, і оце така команда знаєте, на пункті управління там, всі такі, да, там, шук. Дякували дуже велике, дуже жорми, шмарили, що ми поки шмали, і так жива більше. Не працює. Ми їх добре полякали, добре добре. Є результат. Такий комплекс перший раз в таких діях. І показав себе діючим. дуже діючим. Недаром мене держава вивчила і я зробив свою роботу. Вони посилають на Україну вбивати наших людей, дітей, за ці гроші, якусь інфраструктуру, покращили своє краще життя. А вони крадуть у нас холодильники, унітази. От могли б на ці 17 мільйонів купити унітази, холодильники і роздати людям. Хлопці йдуть, всі йдемо посадка за посадкою. Але йдемо вперед, не шагом назад. Йдемо, йдемо вперед. Ну, я думаю, що в скорому будущему купаюсь на морі в себе вдома.